Якщо у вас друга або третя степінь руйнування суглобів, то не поспішайте робити хірургічні втручання, адже це досить болісно, не зовсім безпечно і не високоефективно, тому що ці втручання не працюють з першопричинами. Адже сьогодні ви почнете лікувати один суглоб, а завтра вже прийдеться втручатися і в другий, а потім і в третій. Чому так? Тому що ці засоби, вони не працюють з першопричиною. А першопричина руйнування суглобів полягає в, насамперед в тому, що у вашому організмі склалися дефіцити, а ще запальні процеси. Саме вони руйнують ваші хрящові тканини та синовіальну рідину. Тому, працюючи з першопричинами, ми забираємо запальні процеси, а потім даємо питний комплекс, який складається із низькомолекулярної гіалуронової кислоти та хондроїтинового комплексу, плюс вітаміни і мінерали органічної форми. Все це разом працює на відбудування ваших суглобів. Це питний комплекс, тому організм сам розподіляє, куди в першу чергу потрібно здійснити постачання цих ресурсів, і включаються процеси регенерації. Таким чином, уже тисячі людей, в тому числі і я, уникли руйнування суглобів і не дійшли до операції. А також таким способом мені вдалося відновити міжпозвонкові диски. І на сьогоднішній день я можу вільно повертатися, займатися фізкультурою, бігати, стрибати, присідати, мені нічого не заважає, і мої суглоби перестали стукати, а саме головне – боліти. Цією методикою я можу поділитися із вами. Кому цікаво, пишіть в коментарях «методика для суглобів», і я вишлю вам систему.